В цих ранках, коли я приходжу в Джусту і сижу, п'ю каву, щось таке є магічне для мене. Я наче така в колишньому житті парижанка, але я не пам'ятаю себе парижанкою молодою, а парижанка така вже літнього віку, років сімдесят. Сижу в Парижі на вулиці за столиком біля кафешки, п'ю каву, їм круасан, курю сигарету. І я вся така в діамантах, золоті, без перебільшення, але так помірно, але вдягнута така вся в чорне. І щось таке дуже стильне, якісь гарні такі Марджела туфлі на мені, якісь такі дуже стильні, такі в мене якісь е, риси і гарна сумка, напевне, Шанель. І це життя точно не моє в теперішньому тілі, якщо говорити езотеричною мовою.